Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталія, і ви знову потрапили на мій рукодільний канал, з чим я вас і вітаю. Сьогодні в мене буде щотижнева моя рубрика про рукодільний щоденник. Будемо дивитися, що я не вишивала цього тижня. Але перш ніж ми перейдемо до розглядання моїх процесів, їх сьогодні буде не дуже багато. Хочу подякувати всім, хто подивився попереднє відео на цьому каналі, великий тег про блогерів та критику. От, я думала, його взагалі ніхто не захоче дивитися, <laughs> бо там 1,5 години про критику. Це така дуже дискусійна тема. Але, як я побачила, багато людей мені там відписалося. Дівчата, всім дякую за ваші коментарі, за те, що ви приділили увагу і написали свої думки з приводу того, про що було в відео. Якщо ви блогер, я вас закликаю теж познімати щось подібне. Я переклала питання, там українською мовою є питання під відео. Я думаю так, що, в принципі, зараз у суспільстві градус якоїсь напруги і, я б навіть сказала, істерії, вибачте за це слово, він такий, що люди просто шукають, куди б злити свої емоції, і іноді до блогерів приходять взагалі з дивними-дивними якимось закидами. От, тож дякую вам, якщо ви подивилися. Якщо не подивилися, ви ще маєте шанс, воно лишається на каналі, можете пройти подивитися. От, і взагалі я чогось не знаю чого, бачу, що в мене якось теги не дуже багато набирають переглядів. Це, мабуть, тільки від тих, хто любить їх слухати як подкасти. <laughs> От, або, ну, я не знаю чого, але YouTube, коли бачить, що відео набирає мало переглядів, він не показує його на ширшу аудиторію. Я, до речі, слухала вебінар днями, і там розповідали, що YouTube зараз не просто не показує, він показує тестово якомусь відсотку вашої аудиторії. Якщо ваша аудиторія на нього не реагує, не лайкає, не дивиться, то він не показує на ширшу аудиторію вашу і взагалі майже не показує не на пошук, а на рекомендації. Коли ви дивитесь одне відео, вам показує якесь відео на схожу тематику. От. І я знаю, що багато хто, знаєте, не дивиться, а клацає подивитися потім. От. І, ну, я не знаю, чи зараховує YouTube цю діяльність, ну, цю подію, але <laughs> Якщо вам не складно, відкривайте, подивіться, ну хоча б хвилинку, там півтори хвилинки, і приходьте вже до наступних відео, бо так відео побачить більша аудиторія. Ну і за лайки, звичайно, всім дякую окремо. От. І привіт всім новеньким, хто тільки підписався. Кожного тижня по неділях у нас тут рукодільний щоденник. Вступна мова, промова закінчена, переходимо до процесів. Що вишивалося цього тижня? Цього тижня повишивалася моя Мірабілія. Нарешті я перейшла до цих листочків на арочки. Я вам зараз тут ставлю картинку, як вона має виглядати повністю. Ну, що сказати? В принципі, гарно, кольори класні. Просто мені щось не вистачає. Не знаю, що мені не вистачає, сил мені не вистачає, чи що, добити вже її. Тут не так багато лишилося, тут трішки там, ну, менше 2000, коротше, тут лишилося без обличчя і без рук. От, руки, обличчя буду вишивати всім разом, тут їх 4 штуки. Ой, хочу вже душити і познімати по ній відео для плейлиста про Мірабілію. От, що я тут хочу показати? Дивіться, отут от в неї був відтопирений палець. Я його зашила. От, отак от тільки великий палець є. Що я вишивала цього тижня? Це я вишивала оці листочки, дошила отут от ці листочки, це одним кольором. І почала вишивати, це буде волосся. Треба душити їй волосся і вже зашити, ну, все інше. От. Подобається, але дуже вона в мене складно просувається. Чому складно просувається? Тому що я ж записалася в челенджі, тепер мені <laughs> сумління не дозволяє не вишивати ті процеси, які я заявила в челендж. От, бо я б з радістю довишивала б Мірабілію. А що я заявила в челендж? В челендж я заявила отаку штуку. Це був мій старт. Це був мій старт зимовий, з зимових стартів, серії «Веселі старти зимові». Це в мене кубик від ТелаАртіс, і мені подобається, як він виходить. Тут на початку було 3 рядочки, от бачите, це я під тег дошила. До речі, хто дивився тег, тот знає, що я повишивала. <laughs> О, тут було 3 рядочки, я так нормально дошила. До речі, треба для челенджу порахувати, скільки ж я тут вишила. Не люблю рахувати бісер. От, розлінилася. Але, ну, в принципі, я так думаю, що я можу порахувати, скільки в мене бісерин по цій стороні, а потім просто рахувати рядочки. І буду знати. Я тут же ж заміняла бісер, я казала, коли починала. Зараз я вам так його О, покручу. Дивіться, тут є бісер, там, де тут три кольори синього бісеру, там, де є яскраво блакитний, там він скляний блакитний, там, де темно-синій, він іде таким, ну, прозорим синім. Це той самий бісер, що в мене був на кулі. А там, де отакий він чорнильний тут, то там, бачите, він такий з блиском. От, райдужний такий. І я думаю, що воно так от, воно не явно видно. Ну, я думала взяти фіолетовий, а потім думаю, ну до чого тут фіолетовий? От. І воно, в принципі, так, знаєте, як перелив такий йде, непогано виходить. Треба буде душити хоча б одну сніжинку, щоб подивитися, як загально. Але я думаю, що нічого я заміняти не буду і сподіваюся, що бісеру мені вистачить. От. Ну, блакитного вистачить точно і <laughs> оцього типу фіолетового, бо в мене їх по пачці по 50 грамів. А той, що синій, ну, має вистачити. Якщо не вистачить, я просто поміняю місцями їх в якомусь кубіку і зроблю його, наприклад, оцей більш, ну, тут буду вишивати там, де синє, буду вишивати райдужним, а оце буду вишивати прозорим. От. Я вже думаю, як збирати кубик. <laughs> Я ще не дошила, і до дошиття мені ще пару місяців, я так думаю. Я жартую, я б хотіла його дошити в березні, але не знаю, як в мене, як то кажуть, карта ляже. От. Я б дошила його раніше і позбирала, і дуже мені цікаво, як його робити, але поки що я його тільки вишиваю. Я б знову повернулася до бісера нормального, не отого, як на чобітку Golden Key. <laughs> Ой, вибачай мене, Golden Key, дуже гарний в тебе чобіток, але шиється він дуже складно. Я його зараз знову не принесла, бо я минулого тижня на ньому поколупала, ну, два рядочки, можливо. І я дивилася, в кого я дивилася? Здається, Cross Stitch Magic я дивилася на каналі. В неї теж є чобіток трохи іншої моделі. В мене синій з білим, а в неї такий червоний з зеленими там листочками. От. І вона теж казала, що в неї тріснув цей чобіток в верхній частині. От. І теж вона не знає, як його прилаштувати. Вона, до речі, скористалася магнітними п'яльцями. От. У мене магнітних п'ялець нема, то я ж закрутила його як можу. По чобітку теж знімається окреме відео. По кубіку я не буду знімати, ну, процес вишивання окремо. Я думаю, що там збирання вистачить на окреме відео, бо, ну, що тут вишивати? Тут просто він плаский, тут навіть не то, що по кулях я там їх по сегментах вишивала, я там показувала, як сегменти вишивати, все. А тут, ну, кубик і кубик, пласке та й пласке. Я ще хочу спробувати його Мені здається, що якщо його вдіти на раму, то він буде вишиватися швидше. Рама в мене тут є, але він тут маленькі краї, я думаю, що він на раму не вчепиться. От, подумаю. Було б прикольно, якщо б його на раму. Просто, знаєте, коли я вишиваю без рами, просто на руках, то мені треба покласти бісер поруч, і, ну, як ви бачили на відео, стоїть бісер, я вишиваю. Я не завжди вишиваю за столом. А на рамі ти на раму прямо на це полотно ліпиш цю стрічку з бісером, і, ну, якби ти не витрачаєш час на те, щоб ходити забирати по одній бісерині. Ну, я думаю, що не вийде. Я все-таки спробую, думаю, що не вийде. От. Хочеться бісера, щось такого релаксуючого, бо мене чобіток вибив з колії. Маленький такий дисклеймер, анонс про оформлення. Зараз не покажу. Я думала, показувати чи ні. Все ж таки вирішила не показувати. Я оформила одну дуже гарну штуку. Я прям сама на неї намилуватися не можу. Це також з моїх зимових стартів. <laughs> Можете здогадатися, що я там дошила. Я дошила, і я вже показувала, що я дошила, тож можете здогадатися, що я таке оформила. Гарне вийшло оформлення, я ще туди прироблю бантик. От, і буду показувати. І буде окреме відео, як я там що зшивала і що я з нею робила. А і наступного тижня вже покажу вам готову, бо треба ж потримати інтригу. Якщо я вам зараз покажу, то моє відео про оформлення ніхто не подивиться. Отак. Про кубик, про бісер поки що відкладаємо. І третій процес, з яким я мірабілію пошила, кубик пошила, ну, чобіток ми не рахуємо. Оформлення я робила, от, воно трішки зайняло в мене часу. Ой. І ще один процес, який я робила цього тижня, це оця гарненька дівчинка-ягничка. Зараз вам ставлю картинку. Це в мене сьомий мій щедрик від Катерини Безперстової, і я все ж таки у захваті. Хоча ця дівчинка вишивається складніше за попередніх щедриків. Можу сказати чому. Бо я її розклала, ті щедрики в мене розкладалися отак, і їх було зручніше трішки вишивати. А цю я чомусь розклала отак. В мене були там щедрики, але я їх розкладала отак. Тобто в мене перші два, вони були от з цієї сторони листочка. А цю я, чого я отут її не розклала, скажіть мені. Або що я не перегорнула і не розклала її отак, щоб зручніше було вишивати. Ну, не знаю, щось отак я розташувала. Трішки складно вишивається, коли отут. А так нічого, нічого, все чудово, все класно. Дивіться, яка в неї гарна спідничка, хвартушок, чобіточки, дуже класні, яскраві, червоні, помаранчеві. Там, здається, в ключі, по схемі, оцей зелений, він був трішки темніший, але я отак от поклала поруч їх жовтий і зелений, вони так гарно склалися. Я думаю, що ну, це така не дуже контрастна спідничка в неї. Оці, коли полоски, вони дуже прикольно так жовто-зелений, жовто-зелений, прикольно вийшли. От. І шубка, от з цих самих щедриків, я думаю, що ця шубка буде найскладніша. Бо тут, бачите, 4 відтінки, і вони переходики такі від бежевого до світло-бежевого, до молочного. Вона гарно виглядає, але, блін. <laughs> Ну, воно там, бачите, тут просто по черзі обводиться все, і воно так, коротше, не розслабон. Треба дуже пильно дивитися. Якщо там були, наприклад, штанці, і ти їх так вишиваєш, а потім бррр, і так от посередині залила одним кольором, то тут треба, ну, дуже уважно дивитися, як ти цю шубку вишиваєш, але виходить гарненько. От, тут ще будуть на ній такі, ну, бекстічем зроблені смужки, кучерики, я думаю, що буде гарно. От. Очки поки що не вишивала, я їх вишию потім, і чорна там буде, ну, очко, <laughs> в очку буде чорний хрестик, я його буду вишивати зараз разом з бекстічем, щоб зайвий раз там не закріпляти ниточку. Воно, в принципі, не видно на звороті, але, ну, тут все ж таки світла нитка, кріпити там чорну нитку якось не хочеться. От така в мене гарненька ягничечка. Думаю, що окей. На ній залишилося десь 1200 хрестиків і бек. От. І я вже перейшла за 50%, тут трохи більше 50%. Сподіваюся, що, можливо, навіть сьогодні після зйомки я її дошию. От, і буде в мене готова така сьома ягничка. Тут ще в неї коси, до речі, тут же ж треба підібрати їй нитки, щоб вишити коси. Я вирішила, що в неї оцей бантик, я таки зроблю його об'ємним, я не буду його вишивати. Я просто поверх або стрічку прив'яжу таку, щоб багато було. Або ще в мене є ідея пошукати нитку таку, знаєте, ну, якусь яскраву, або акрилову, або ж вовняну, щоб були бантики такі великі. І не обов'язково червону, вона там червоно-помаранчева, ну, оцих кольорів. Можливо, я там або зелену підберу, або жовту, ну, там, в принципі, можна підбирати будь-яку нитку з того, що тут є. Теж буде гарно. Подивимося.
Треба душити і підібрати ниточки на коси. Отже, це все моє вишивання цього тижня. Не можу сказати, що я зовсім не задоволена. Хотілося б, звичайно, щоб побільше, хотілося б ще й трамвай повишивати, але на трамвай мене сили не стало. <laughs> От, я думаю, якщо я дошию Мірабілію, я вже мрію про ті часи, коли я закінчу Мірабілію. От, і я зможу переходити до якихось нових процесів, освіжу картинку, зміню асортимент. Бо, знаєте, вже дуже-дуже хочеться. От. Мірабілія дуже давно зі мною. Аж не віриться, що вона закінчиться. Давайте загадаємо, от, я не знаю, Мірабілія закінчиться і одне пуйло здохне, чи що. <laughs> Я жартую, напевно, але дуже б хотілося. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам продуктивного наступного тижня. І якщо побачите на моєму каналі відео з дечимось синім вишитим бісером, обов'язково приходьте, бо дуже гарна буде там штука. От. І мені пропонували там ще тегів побільше познімати. Я спробую, якщо в мене буде завтра час, ой, завтра, сьогодні, якщо в мене буде час, бо завтра в мене робота. От, якщо в мене сьогодні по обіді буде час, то, можливо, я ще одне відео назнімаю, велике-велике, таке годинки на півтори, і все, як ми любимо. Бо я там бачила один тег, от, і, можливо, я його теж зніму. До побачення всім на моєму каналі.